І, друзі, зустрічаємо. Залітає у продаж Golf 6 в кузові універсал, 2011 рік на 1.4 турбобензиновому двигуні, коробка автомат та, звісно ж, передній привід. Авто у нас має гарний сірий немаркий колір. Косметично автомобіль у нас без зауважень, технічно також все працює чудово. Коробка перемикає плавно, мотор працює рівно, ходова збита як м'ячик. На гарних 16 титанових дисках, на майже новій зимній гумі, тонований по колу, по салону у нас також без зауважень, все чистеньке, доглянуте та охайне. Тому раджу до перегляду. І так, друзі, давайте по комплектації та по стану салону. Авто у нас має протитуманні ліхтарі, омивач фар, самі фари у нас ціленькі, без сколів та тріщин. На гарних 16 титанових дисках, на майже новій зимній гумі. Далі до салону пройдемо, поглянемо, як тут все у нас. Звісно ж, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок. Салон у нас сам чистенький, доглянутий та охайний. Шкіряне кермо у нас, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, така гарна у нас мультимедіа, коробочка у нас перемикає плавно та чудово. Далі пройдемо до заднього ряду, подивимося, як тут все у нас. Як бачимо, також у нас все чистеньке, стеля у нас також чистенька та охайна. Пройдемо до багажного відділу, подивимось, як тут у нас шторка, до речі, як рідкість для цих автомобілів, також у нас присутня. Все відкривається, є можливість скласти задній ряд, робиться дуже великий об'єм по багажному відділу, можна перевозити хоч холодильники, хоч що велике. Далі з іншої сторони подивимося. Також все гарненьке, як бачимо, у нас тканинка чиста та доглянута. І попереду ще подивимося. Також всі карти ціленькі, торпедка ціла, також сидіння у нас гарненьке та стеля охайна. Авто у нас має 2011 рік, на коробці автомат, 1.4 турбобензиновий двигун. Тому раджу всім до купівлі.